Що?
Нічні зміни, літри кави, напружена робота. Чого варті чоловічі вчинки, якщо їх не може оцінити жінка? Вони більше не можуть. Брутальній чоловічій компанії «Ранку з Україною» необхідна співведуча.
Серегі Зеніну добре, в нього Свята Катренко є.
У нас уже досить борід в ранковому ефірі.
В принципі, я хлопців розумію, їм в кадрі важко вдвох. Два альфа-самці, тестостерон зашкалює.
Але де знайти ідеальну ведучу? Вона ж має відповідати нескінченному переліку наших вимог. Зіркові порадники, допомагайте!
Про це говорить Україна, про це не могли мовчати і ми.
Ідеальна ведуча «Ранку з Україною» повинна бути у буквальному сенсі сильною жінкою.
Ребят, я знаю, кого вы ищете. Она коня на скаку остановит, в горящую избу войдет.
Фізична сила і витримка добре, але ж прокачаний мозок – ось справжній скарб.
Послухайте, я знаю, хто вам потрібен. Вона з легкістю може відрізнити Мане від Моне.
Нам потрібна справжня красуня, адже саме з її милої усмішки буде починатися ранок цілої країни.
О, я точно знаю, хто вам потрібен. Зовнішність топ-моделі, розум вченого і сила справжнього спортсмена. У цієї дівчини все є.
Україно! Ось він, головний святковий сюрприз. Уже за мить. Зустрічайте іще одного бійця дружної команди «Ранку з Україною». Наша нова ведуча. Дивіться восьмого березня вранку на підборах.